Радикальна партія, Галасюк Віктор Валерійович. Прошу.
Шановний Арсенію Петровичу, шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати! Ми з вами дуже добре розуміємо, що сьогодні, окрім військової загрози, в нас сама головна проблема в країні – це соціально-економічне становище наших співгромадян. Майже 2 мільйони безробітних сьогодні. Майже половина людей живе менше ніж на 2 тисячі гривень на місяць. Ціни зросли подекуди майже в два рази, бо ми прив'язані до закордонних товарів, до імпорту. Як це можемо вирішити? Ми дуже добре розуміємо, що це неможливо вирішити за рахунок кредитів МВФ. За рахунок кредитів МВФ ми можемо тільки вижити, а в програмі дій уряду ми маємо передбачити не тільки виживання країни, а й то, як ми будемо відроджувати сильну Україну. Для того, щоб Україна була сильною, ми маємо відродити промисловість українську, захистити національного товаровиробника, створити в державі такі умови, за яких інвестор прийде в Україну, створить тут робочі місця, буде тут виробляти продукцію, платити податки. Тому ми, як партнери по коаліції, просимо і наполягаємо врахувати в програмі дій уряду ті принципові речі, які ми закладали в коаліційні угоди, в тому числі розроблення довгострокової стратегії розвитку і її імплементація по високотехнологічних виробництвах, формування індустріальної інфраструктури, встановлення стимулюючих особливостей для нових виробництв науково-дослідницьких центрів. Ключова позиція – це встановити в Україні більш сприятливі умови для ведення бізнесу, нових виробництв, інтелектуально-місткого бізнесу в порівнянні з іншими країнами, причому за рахунок і фіскальної, і регуляторної, і освітньої, і митної, і всіх інших політик. Бо якщо ми не створимо ці умови, ми завжди будемо жити в борг і так, як сьогодні, експортувати сировину, експортувати талановитих фахівців за кордон, а брати в кредити МВФ і на них купувати готову продукцію в інших країн. Тому ми пропонуємо ці речі внести в програму дій уряду. Ми підтримуємо пропозицію наших колег по коаліції зробити коаліційну угоду невід'ємною частиною програми дій уряду, бо вона є значно більш деталізована і конкретна по багатьох важливих питаннях. І на останнє я хотів би наголосити щодо підвищення тарифів. Дуже важливе питання, і ми бачимо в програмі дій уряду підвищення до ринкового рівню тарифів, що сприятиме збільшенню доходів енергокомпаній. Звісно, це важливо, доходи енергокомпаній, але нас турбує, щоб люди платили менше. Як це можна зробити? За рахунок енергосервісних контрактів. Тому я просив би внести в програму дій уряду підтримку конкретно запровадження енергосервісних контрактів. Ми позавчора з колегами народними депутатами Ми подали відповідний законопроект 1313 і розраховуємо на вашу підтримку. Тому ми пропонуємо врахувати наші пропозиції і в доопрацьованому вигляді підтримати програму дій уряду. Дякую.